Це одна з котелень Хмельницьктеплокомуненерго. Вона обслуговує центральну частину міста – сімдесят сім житлових будинків, школи та садочки, а також медичні заклади.
На цій котельні з дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять перший рік проводилася реконструкція. Ця котельня повністю оновлена, оновлений насосний парк, всі котлоагрегати капітально відремонтовані. Але кожен рік під час ремонтного періоду є графіки, в які ми мусимо обслуговувати котли, насоси, ну, регламентні роботи, одним словом. Тобто наразі ця котельня в роботі, тут всі регламентні роботи вже проведені.
До зими такі роботи проведуть на всіх сімдесяти двох котельнях і сімдесяти шести центральних теплових пунктах комунального підприємства. Зокрема, планують капітально відремонтувати три газових котли та один твердопаливний, замінити чотири кілометри старих мереж на нові і докупити генератори.
На підприємстві наразі є шістдесят три генератори, сто відсотків ми не забезпечені генераторами і ми змушені будемо докупляти їх в цьому, ну, під час ремонтного періоду. Але критично важливі котельні, да, вони закриті, будемо так казати.
Третій рік поспіль через повномасштабну війну місто готується до найгірших сценаріїв перебігу опалювального сезону.
Бачимо, наскільки активно російська терористична недодержава б'є по енергетичній інфраструктурі. Це відвертий тероризм, тому що це боротьба проти цивільного населення, проти дітей, проти там людей старшого віку. Ми це розуміємо і по тих послугах, за які ми відповідаємо, ми ведемо дуже активну роботу.
Упродовж року на кожній сесії міської ради, де депутати вносили зміни до бюджету, теплопостачальному підприємству виділяли гроші на підготовку до опалювального сезону. Ставку роблять на когенераційні установки. Саме вони у разі блекауту зможуть забезпечувати котельні електрикою.
Навіть у випадку, якщо електроенергії не буде, ну, там десять-дванадцять годин, добу, дві, ми все одно на виробництві електроенергії власній змогли забезпечити роботу котелень і дати людям тепло, і дати людям гарячу воду. Навіть зараз, коли є великі відключення, частину котелень ми переводимо повністю в автономний режим, вони не споживають електрики, вони виробляють електрику для власних потреб і десь понад два мегавати віддають в загальну мережу.
Хмельницьктеплокомуненерго має п'ятнадцять когенераційних установок. чотирнадцять з них місто купило за бюджетні кошти або в лізинг. Ще одну торік отримали у подарунок від міжнародних партнерів. Вони встановлені на найбільших котельнях, у тому числі й на тій, що у середмісті. Ця установка вже пройшла планове техобслуговування, зараз вона у роботі.
Це двигун внутрішнього згоряння, поступає газ, перетворюється механічна енергія в електричну, ну і відповідно в теплову. Завдяки цьому виробляється теплова енергія, це половина, половина електрична енергія. По-перше, це енергетична безпека, ми можемо працювати, коли світло є, коли світла немає, особливо в опалювальний період. В літній період можна було би зупинити, Деякі години, але ми працюємо і на інших об'єктах, і електричну енергію ми мусимо транспортувати на інші свої об'єкти.
Готується до зими і Хмельницькводоканал. Зараз, каже міський голова, працюють з партнерами, аби когенерація була і на цьому підприємстві. У попередні роки для водоканалу придбали потужні генератори.
Зараз працюємо активно над системою нашого водопостачання, тому що всі знають, що Хмельницький качає воду понад тридцять кілометрів, і це теж насправді проблема. Завдання стоїть навіть у випадку, якщо немає електроенергії там кілька діб, забезпечити водопостачання бодай погодинно, щоб накачувати резервуари, давати людям і знову накачувати і давати.
Медичні заклади теж мають генератори, а у випадку відсутності газу зможуть обігріватися твердопаливними котлами. Крім цього, для хмельничан на випадок довготривалих відключень електроенергії готують низку кризових пунктів на базі бюджетних установ. Там цілодобово буде вода, світло, тепло, інтернет та зв'язок. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.